У Рівному в одному з готельно-розважальних комплексів побили відвідувачів. Чоловік святкував там своє двадцятип'ятиріччя. Зібрав гучну компанію. Через деякий час в одного з його друзів виникла суперечка з працівником закладу.
У нас там виник конфлікт з начальником охорони. Я знаю цих людей, я там колись працював, і е, щоб запобігти конфлікту, я розпалився конфлікт між мною і моїм другом, між начальником охорони і моїм другом. Я забрав свого друга на вулицю, сказав, що він зі мною, що не потрібно ніяких конфліктів, що все добре. І вони в мене попросили, щоб я його вивів. Я його вивів на вулицю. І коли ми вийшли на вулицю, я почав питати в свого друга, що сталося і за яких причин вони почали до нього чіплятись. Вони вибігли з закладу і почали його бити.
Чином мы вышли на улицу. Здесь оказалась потасовка. Я попытался остановить эту драку, але ж получил в одно бока, потом другое. Потом оказалось, что кто меня бил, это сопрацоўнікі или працаўнікі данного заведения, которые дуже-дуже отдыхали там добре.
Андрій не заперечує, того вечора вони вживали спиртні напої. Втім, ніхто п'яним не був. Конфлікт спочатку виник між двома чоловіками, а потім переріс у групову бійку.
Потім вибіг ще мій один друг, накинулись на нього, я почув удар по, по нозі. Бачив, коли впав уже на землю, я побачив, що за мною стоїть хлопець з бітою. І коли я встав, я зрозумів, що в мене з ногою вийшла велика проблема, і бійка не щухала. Далі мій, мій друг, мого друга били двоє чи троє людей, потім були вистріли, стріла, стріляли з пістолета, були люди з бітами.
Немножечко были пьяные, но это был праздник нашего друга, которому было двадцать пять лет, и как бы все были адекватные, но то, что происходило с ребятами, которые нападали на моих друзей, это вообще там бита, пистолет, это вообще немыслимо.
У закладі, де компанія святкувала день народження, Андрій Мізинець працював вісім років. Зізнається, суперечки з начальником охорони у нього виникали і тоді.
Це, получає, ну, це робочі нюанси. Мене робили винуватим в тому, чим, в чому я не був взагалі винуватий. Коли я довів свою правоту, мені ця людина потім погрожувала.
Олександр Комарович приїхав на день народження до друга із Білорусії. Українською гостинністю вражений.
Все на лице. А то, что внешнее, внутреннее, их же не назовешь повреждениями, их не видно. Ну, ребра болят, когда тебя ногами пинают от гостеприимства украинского. Ну, все получил. Весь колорит я бачу.
У готельно-ресторанному комплексі подію поки не коментують. Працівники ж міліції даний факт зафіксували.
Йшло повідомлення про те, що в готельно-розважальному комплексі «Ayvengo», що у селі Колоденка Рівненського району, відбулася бійка. Дане повідомлення було зареєстровано в єдиному обліку. В подальшому воно було зареєстровано В єдиному реєстрі досудових розслідувань за частиною першою сто двадцять першої статті Кримінального кодексу України відкрито кримінальне провадження по даному факту.
Зараз проводиться досудове розслідування. Правоохоронці підозрюють у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень одного чоловіка. Хто це поки не кажуть. А от вчорашній іменинник та його друг наразі перебувають на лікарняних ліжках. Андрій лікуватиме важку травму ноги, а його друг після того, як зійдуть синці, повезе додому не надто приємні спогади про Рівненщину.